Вітанечка, вітанечка, аудиторія. А в мене питання одразу до вас. Ні, не до вас. Питання до тих, хто любить поскаржитись. Хто любить поскаржитись на те, що ось от того от Коляна, в нього от просто була можливість. Йому предложили посаду, йому предложили там роботу класну, йому запропонували бізнес, ще якась штука. І от бувають, люди скаржаться саме на те, що йому запропонували, а там мені ні, а тому теж запропонували, а той знайшов щось, а той знайшов щось. І от нього виходить, і ось він такий молодець. Але що ви бачите зверху? Ви бачите зверху просто десь людину, можливо, це ваш сусід, можливо, це ваш там знайомий десь, можливо, одногрупник, якого ви бачите раз в півроку. І відповідно, що ви про нього знаєте, а нічогісінько. Ви про нього знаєте рівно то, що ви бачите. От ви бачите людину, і все. І тут це от недавно був ваш одногрупник або однокласник, або ви просто бачите сусіда. А через деякий час ви бачите цього свого сусіда на ленд-крузері, наприклад, або в якійсь там дорогій курточці, або з дорогеньким айфоном. І ви розумієте, що в нього з'явились десь якісь можливості. А як же то відбувається? І отак от починають дійсно люди аналізувати, що ось в нього, там, напевно, йому хтось дав, напевно, йому хтось подарив, звідкись воно взялось. Звісно, таке теж буває. Але до чого ми тут зібрались? Ми для того і зібрались. Для того і зібрались, щоб розібратися, як це таке може получитися взагалі. Ось. І ось ви проаналізували, так побачили людину, о, він красава, там, або десь побачили на дорозі якийсь там Lexus новий і подумали, та йому хтось точно дав, то в нього там папа депутат, та ще якась там фігня. Ось, а бувають багато людей, які дійсно заробляють, які з нуля вилазять, отак от у них з'являються якісь ідеї, і вони от розкручують свою ідею, розкручують свій бізнес, і в них все класно виходить. Вони стають експертами навіть без вищої освіти або з вищою освітою, яка не відповідає їхній діяльності, наприклад. Ось. І от, не знаючи, що ті люди для цього зробили, і тут це буде таке ключове слово, ви одразу аналізуєте, і якби це, напевно, відбувається для того, щоб вигородити звідси себе і придумати собі якесь виправдання. А для чого шукати виправдання? А виправдання шукати для того, що, можливо, десь там у вас щось не вийшло, туди-сюди, і ви собі, от, на прикладі навіть того, в кого щось вийшло, вже встигли собі знайти виправдання, що от йому дали, а мені ні, от того така фігня, наприклад. Ось, от і все. Ви придумали виправдання, ви залишились в своїй зоні комфорту, вам класно, комфортно, коротше, от і хорошо.
А от якщо би поспілкуватися якось, наприклад, з цією людиною, або порити якийсь інтернет, а як же це працює, як же це відбувається? А це відбувається, ну, приблизно так. Це ви чимось зацікавились, вам щось цікаво. Взагалі-то, напевно, такими розвиненими людьми вважаються люди, яким щось цікаво, у яких є якісь хобі, які читають, які щось пізнають щось нове, які кожен день вчаться, вчать англійську, вчать японську. Може, вони десь кожен день нею не користуються, їм вона не треба для роботи, але вони її вчать для того, щоб шевелити своїми ізвілінами. Ось. І бувають, знаєте, люди навіть спочатку десь там ну, займаються не чимось там, скажімо так, складним, тобто вони там не починають зразу з великого бізнесу, там купляють нефтяну компанію чи якусь таку фігню. А <clears throat> просто якась людина, наприклад, починає займатися укладкою плитки. Хай буде. Просто він майстер, він ходить, кладе плиточку. І що важливо, що він на цьому не зупинився. Тобто, да, він навчився класти плитку, він навчився гарно класти плитку, рівнесенько, він вчиться на цьому, він вчиться технічно. Він бере нормальну ціну, він бачить, що йому починають люди дзвонити, бо хтось комусь розказав, якась циганська реклама пішла, хтось комусь порекомендував цю людину, він там зробив хорошо, тут зробив хорошо, тут зробив рівнесенько, гарнесенько, порадив людям, клієнтам приємно спілкуватися з ним. Але все, він, наприклад, заробляє там, наприклад, $1000 в місяць, ну і все, і він фактично, ця людина, вона може покласти, умовно кажучи, там 5 квадратних метрів плитки на добу. Ось. На день, на робочий день. 5 квадратних метрів плитки на день, і от в нього починає от цих черга клієнтів рости, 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 рости. Але фактично, да, черга росте, але разом з цим руки в людини все ж таки є якась фізіологія, і він все-таки може покласти все одно 5 квадратних метрів на добу, нічого не міняється. Ось. І тут варіанти два розвитку цих от подій. Людина може зупинитись на місці. Так, у людини будуть рости кількість клієнтів, буде рости її experience, хотів сказати, буде рости її досвід цієї людини. Вона буде десь там краще класти, ну хорошо, ну можливо десь швидше з тою самою якістю, але це буде не 50 квадратів за день, а це буде замість 5, ну 5,5 чи 6, ну не більше точно, ну фізично неможливо більше просто вкласти буде. Вирости, скажімо так, на 200%. Ось, і що відбувається далі? І фактично людина зупиняється на місці. Тобто він стоїть, ложить 5 квадратних метрів цієї плитки в день, в робочий день, нічого не міняється. Все, черга росте, там робота виконується, об'єкти здаються, беруться нові, приходять нові клієнти, радять тим, і черга зростає. От сьогодні була черга місяць, завтра ж черга вже півтора місяці. І оця людина, черга зростає, а ця людина потроху, потроху от виконує ці от задачі, але фактично більше заробляти не стає.
Що робить людина, яка хоче розвиватися, в якій є якісь амбіції, або яка зарилась десь в інтернет і подумав такий: блін, ну в мене ж класно виходить. А як же це класти більше цієї плитки? От як? Він, наприклад, в нього поки що нема своєї ідеї, як це зробити, але в нього появилась думка, що можна чомусь повчитись, можна пошукати інших людей і запитати їх. Можливо, тих якихось друзів, знайомих, в кого є якась власна справа. Ось він от тут починає шукати цю інформацію, починає розвиватись у цьому напрямку. Тобто він там, можливо, спочатку він знайде якісь там інструменти, якими можна пришвидшити ось цей от процес. Окей, порізка плитки вже трошки зекономила часу. Хорошо, ми тут з 5 квадратних метрів виросли там на 7 квадратних метрів, навіть так. Ми там якусь мішалку він, можливо, нову купив, ще якусь штучку купив нову, за допомогою якої можна пришвидшити просто цей от процес укладки цієї плитки. Ось. Але ця людина не зупиняється на цьому, це от другий шлях розвитку подій, починає розвивати просто свою ідею, а ідея з'явилась така, як збільшити об'єми цієї от плитки, покладеної в день. І, можливо, хтось порадить, можливо, ця людина десь знаходить таку цікаву річ, як масштабування. Ми зараз не говоримо конкретно про це масштабування, а є таке поняття. Ми говоримо про поступовий розвиток, про поступовий розвиток людини і про поступовий розвиток своєї справи. Тобто людина вміє щось робити, і разом з цим людина хоче вчитись, вміє вчитись і йде до того, щоб вчитись. Починає потроху, потроху, потроху розвивається. Звісно, це не відбувається за тиждень, що от сьогодні він кладе 5 квадратних метрів плитки, а завтра йому вже прилітають замовлення раз за разом, якісь великі огромезні торгові центри, і він їх за тиждень здає. Ні, так не відбувається. Ось. Але ця людина потроху розвивається, він чимось цікавиться. А коли людина чимось цікавиться, неодмінно він знаходить якихось нових знайомих, заводить якісь нові знайомства з цікавими людьми, які вже там пройшли певний шлях, які вже досягли певного рівня. І ось такі люди десь можуть дати якусь цікаву пораду, сказати десь якесь там, або в звичайній розмові навіть може проскочити якесь цікаве ключове слово. І оця от людина один, яка недавно клала плитку, вона десь там почула це ключове слово і така: а так класно звучить, а ну-ка я порию інтернетики. Порив інтернетики, знайшов кучу відосів, що таке це масштабування, наприклад, і подумав, ха, а я ж можу взяти людину, типа, собі на роботу і платити їй гроші. Тобто цьому майстру я його знайду, йому буде хорошо, що він не париться з пошуком роботи, не тратить на це час. Посеред дня він не тратить час на відповідь телефону і пояснення якимось там іншим клієнтам або запис в журнал цих інших клієнтів. Він буде в мене займатися виключно по вкладенням плитки. Ось. А оцей от вже організатор, який вже до цього дійшов сам, Він буде займати роль організатора, як це прораб хай в них називається, так? Він буде займати роль організатора, і він може також класти своїх або 5, або вже 3 квадратних метри на добу, але разом з цим вони вже разом будуть заробляти більше за рахунок об'єма. Ця людина, один організатор, буде листати своєму робітнику, вже буде листати за виконану роботу і, відповідно, мати собі кусочок з цього. Тобто, фактично, він буде класти 3 квадратних метри, але грошей буде вже отримувати, скажімо, там за 10 квадратних метрів чи за 15 квадратних метрів. Ну, хай буде за 10, так, щоб не заганяємось сильно. І бачить така людина, що о, спрацювало. Подивився, що в нього все ж таки черга була півроку, ну стало трошки менше, але якось так не зменшується. Через те, що він почав працювати швидше, і ці його от клієнти, вони почали дзвонити десь там, рекомендувати іншим, казати: а от є чувак, його бригада класно кладе плитку, і вони кладуть швидко. Вони відповідальні, вони кладуть швидко. Ось. І він бере ще одну людину собі, наприклад, або бере дві. Тобто він же починає розвиватись, починає шукати досвід інших людей, як це працює конкретно в цьому ключі. Це можуть бути інвестиції, це може бути якась автомайстерня, це можуть бути майстри по ремонту, будь-що, це можуть бути якісь там майстерні по ремонту одягу. Та будь-що, це можуть бути розробка програмного забезпечення, будь-що, абсолютно в будь-якій сфері. Людина, коли вчиться, вона неодмінно розвивається. Розвивається, і це означає, що може примножувати просто ці от об'єми своєї роботи, скажімо, масштабуватись. Ось. Знаходиться людина, та що організатор, знаходить дві-три людини і собі розуміє, що нормально витриманий баланс, він вже начитався, що таке баланс, як створювати баланс в своєму бізнесі. І він вже створив такий, скажімо так, дійшов до якогось рівня, і він створив певний баланс між кількістю його робітників і кількістю замовлень, які є на даний момент. От поки вони розвинулись до цього моменту, і він бачить, ага, в мене черга вже приблизно вирівнялась на місяць, ми встигаємо робити ці об'єкти, у нас додаються нові, і ми витримуємо баланс, і ми вже непогано масштабувалися. Але тут що потрошечку відбувається? Потрошечку, так як вони роблять великі об'єми, так як вони роблять великі об'єкти і доволі швидко, то до них приходять інші клієнти. І які клієнти? Великі клієнти, все правильно. До них приходять великі клієнти, а це означає, що ще більший об'єкт, товстіший об'єкт, і з одного об'єкта можна більше заробити. Тобто вони вже користуючись своєю такою хорошою рекламою серед потенційних замовників, вони вже користуються, вони вже беруть більші об'єкти, вони на них довше працюють і, відповідно, на них заробляють більше. Відповідно, оцей великий об'єкт, а це хороша реклама через те, що якщо це якась людина, яка вже, скажімо так, займається побудовою і перепродажею якихось таунхаусів, і в нього, відповідно, мають бути десь на підхваті якісь бригади, краще кілька бригад людей, які можуть адекватно відреагувати, з якими можна домовитись, які можуть швидко, дійсно відповідально зробити і здати об'єкт. І, відповідно, вони їм дзвонять, і, відповідно, оця от людина або компанія, вже невеличка компанія, яка займається побудовою якихось таунхаусів і перепродажею, в нього точно є, 100% в нього є якісь партнери, які в такому самому бізнесі, але, можливо, в інших містах. В нього є просто якісь друзі, знайомі, і вони між собою починають вже мінятися цими контактами. Тобто, уявляєте, оця от людина, яка недавно клала плиточку, просто сама своїми руками мазала клей оцей плиточний і ліпила плитку. Вже через певний час, якщо ця людина вчиться і розвивається, через певний час контактами цієї людини починають мінятися вже компанії, які надають якісь будівельні послуги. Ось. І, відповідно, починає ось це отак от рости, рости і розростатись. І тут ця людина в якийсь момент, наприклад, бачить: блін, в мене вже є 3 чи 4 будівельні компанії, які в мене замовляють послуги. І от тоді це були приватні просто люди, просто які там в квартирі робили ремонт, в будинку. Я приймав всі дзвонки, навіть вже перестав класти цю плитку, чисто працюю на дзвонках. От. І почали вже мої бригади не справлятися вже з цими великими об'єктами. І що тут ця людина може почати зробити? Розвиватися може далі. Може, наприклад, створити, от в нього є одна бригада там з 5 людей, скажімо так, а він же створив на досвіді цієї бригади, він може взяти вже і створити собі ще іншу бригаду, тобто набрати також 5 людей, ось, створити цю бригаду, і в нього вже що? В нього вже 2 бригади працюють там. Тут він подумав: йолки-палки, мені дзвонять весь день настільки, що я просто от, мені приходить 10 дзвонків, а я на 3 встигаю відповідати і ще на 4 перезванюю, а далі воно десь все губиться, тіряється. Як же це обробити? І тут ця людина починає розвиватися ще далі. Він починає десь там спілкуватись, десь шукати на цю тему якісь статейки, якісь пропозиції, спілкуватися з іншими якимись, знов, можливо, вже партнерами, можливо, вже там друзями, да, по бізнесу, скажімо так. І вони кажуть: слухай, а от є от такі от сервіси, як кол-центр. Тобто не обов'язково купляти кучу телефонів, нанімати там 100 людей, садити їх в огромне приміщення. Наприклад, розказали їм, що є така штука, і ти можеш в якоїсь компанії замовити цей от кол-центр, замовити його, наприклад, на місяць і подивитися, як це працює. Тобто ти їм надаєш якусь інформацію, вони туди людина, коли дзвонить, вона домовляється з менеджером, менеджер там десь робить певні записи, щось там планується, записує цих клієнтів або перезванює, там і воронки продаж починають працювати, всякі різні, всякі такі штуки. Ось, і ця людина: о, а спробую-ка я таке. Ось, він пробує таке. І що він має? І він вже з 10 дзвонків може обробляти дійсно 10 дзвонків. Причому не він, А він же в цьому випадку стає взагалі керівником і взагалі організатором цієї всієї системи. Так, воно трошки коштує, він трохи відлистує за це, але разом з цим він замість трьох або замість п'яти клієнтів з 10 дзвінків, він приймає 10 дзвінків. І з них ці всі 10 – це все потенційні клієнти. Але хтось з них, звісно, позвонив просто поки що поцікавитись, хтось з них позвонив поцікавитись і взнати ціни, а хтось з них позвонив і взнати ціни, і вже домовитись, і вже записатись на певний час, щоб його бригада, скажімо так, йшла десь і працювала. І що це все означає? Ця людинка собі може сидіти отак от на пляжі і дивитись статистику вже: о, в мене сьогодні є десяток нових клієнтів, бо їх всіх успішно обробив кол-центр. В спеціальній десь там базі, яку ви також створили, записали ці записи, і він прекрасно знає, ага, ця в мене бригада працює на цьому об'єкті, і вона закінчує через 3 тижні, а оця бригада закінчує через стільки, а можливо вже є третя бригада. Ось, і вони всі працюють, шуршать. І потім ця людина думає, а чого це от я от сижу і дивлюсь, яка бригада коли там закінчує, де там хтось заболів, і треба трошки там десь перемістити людей. От сижу і ніби на дзвонки вже не відповідаю, але все одно весь день сижу і цим займаюся, витрачаю на це, по суті, кучу часу, а за цей час міг би в чомусь новому, можливо, розібратись. Ось. І от сів якийсь вечірок, десь там, знову ж таки, з кимось поспілкувався, знову ж таки, ми зводимось десь до навчання, до пошуку чогось нового, до пошуку інформації, до якогось певного розвитку, розвитку себе, розвитку особистості, як результат розвитку свого цього бізнесу. Ось. Посидів, почитав, подумав і подумав, а чого б мені не найняти якогось відповідального? Назвемо його менеджера, хай це буде директор, хай це буде керівник, керівник будівництва, хай буде керівник майстрів, ну якось там назвати якось хорошо, там, прораб. Тобто він його нанімає. Окей, дав об'яву, найняв, поспілкувався, провів співбесіди, поцікавився про його досвід. Ну, хорошо, найняв, скажімо так. І що? І оця людина вже має в себе в підприємстві, в себе в компанії, має людину, яка займається цією всією організацією. І, відповідно, він сам, як такий топ-керівник, як власник цієї всієї справи, він же масштабував цю всю свою роботу, в нього є бригада, в нього є такий вулик з бджолами, який працює. А він же менш розгрузився, він просто от має вже цей бізнес, він красава, він все це організував. І чого? Не через те, що хтось прийшов і йому подарив цього крузака чи цього Лексуса, чи подарив йому цю компанію, а через те, що людина з маленького зернятка виростила ось таку велику компанію, йшла по сходинках, вчилась, розвивалась, цікавилась чимось, пізнавала щось нове. І от так от масштабується, виростають фактично компанії, виростають люди, виростають, ментально виростають.
І як не крути, коли ви в чомусь цікавитесь, у вас точно з'являться якісь нові друзі, нові знайомі, з якими ви зможете поспілкуватись, почути щось новеньке від них, пошукати цю інформацію щодо цього чогось новенького, подивитися, як це працює, можливо, свою справу на основі цього розвинути. Ось. А давайте продовжимо далі про того майстра. Це був такий маленький ліричний відступ. Точніше, не про майстра, який був майстром, і через певний період він вже став керівником такої доволі немаленької компанії, яка робить великі об'єкти. І тут приходить до нього його менеджер, якого він нещодавно найняв, і каже: послухайте, там, Віталій Ігорович, наприклад, там, Марк Федорович, Марк Дмитрович, от послухайте, ми тут намагаємось, от, і він вже найняв навіть людей, які займаються пошуком людей, скажімо так. Да, це от відділ кадрів, в нього невеличкий вже такий відділ кадрів, бо ця людина, вона займається вже організацією, цей його менеджер, він займається, скажімо, організацією всіх роботи, всіх тих бригад, роботи з клієнтами, швидкості здачі об'єктів, прочих всяких закупки там матеріалів вже можливо. Ось, і є, наприклад, вже окрема людина, яка займається пошуком кадрів, такий невеличкий відділ кадрів, наприклад, вже є. І от каже це відділ кадрів: дивіться, у нас виникла така проблема, от до нас ми подали заявки на відкриті вакансії, а до нас там позвонило дві людини, і ті щось там, ну, в общем, там по якихось признаках не підійшли, тобто нам треба нові бригади. І тут стається так, що ми не можемо знайти людей, не можемо знайти людей, через то у нас починає оця черга клієнтів виростати, тобто є проблема, треба її якось вирішувати. От, до вас прийшли, до цієї людини, прийшли як до керівника. Ця людина вже розвинена до певного рівня і вже вміє вчитись, вже вміє розвиватись. І що вона робить? Продовжує розвиватись. Саме так. Продовжує вчитись і продовжує розвиватись. І думає, так, нема спеціалістів з певним досвідом. Що ж я тут можу зробити? Пошукати в іншому місці? Ну, якби теж ні, бо це треба організовувати цей трансфер, переїзд, це треба організовувати житло цим людям. Хоча знайти можна, да, це буде дорожче, затратніше, житло знаходити. Плюс, якщо людина з більшого міста, вже треба більше башляти, бо на менші гроші навряд чи хтось захоче приїхати, так, а треба чимось зацікавити. Він думає, а спробую-ка я набирати людей, які хочуть працювати, але ще не дуже вміють, але готові вчитись. Тобто я не буду шукати людей з досвідом, а я до кожної бригади з 7 людей, наприклад, причіплю одну людину, яка має небагато досвіду. Або взагалі не має досвіду, але дуже мотивований, дуже ініційований і мотивований, і йому не було де навчитись. І от він хоче, він прям хоче це робити.
Ви берете цю людину, платите цю людину, точніше, цей бізнесмен, він вже бере цю людину, він дає цю пораду своєму відділу кадрів. Вони, наприклад, беруть когось без досвіду, вчать. Нова практика, нова практика. Дійсно, ця людина попрацювала місяць-другий і вже через певний час вже там навчилась там класти плитку або там на виробництві у вас щось робити, якісь там станки якісь обслуговувати, налаштовувати щось. <clears throat> Ось. Тобто вже запрацювала ця схема, вже виникла така, скажімо так, недостатня кількість отаких от кадрів на ринку праці. Ось. І ви викрутили з цієї ситуації. Ви придумали, що можна трохи вкладати в гроші, да, трошки тіряється в часі, бо людина з досвідом вона приходить і фігачить сразу. Сразу, одразу, прямо зараз, прямо сьогодні починає фігачити, прямо працювати і приносити вам гроші в компанію. А тут людина приходить і якби не приносить гроші в компанію, але вона приносить гроші в компанію через місяць, через два, через три. Але якщо б ви не взяли цю людину, то іншу з досвідом ви б теж не знайшли, бо їх нема просто, вони вже, ну, немає їх. Ось. І ви так попрацювали, попрацювали, так і бачите, а воно ж далі розвивається, клієнти появляються, будівництво будуються, нові стройки з'являються. Що ж треба робити далі? А створю-ка я в себе відділ, який буде займатися виключно навчанням нових людей. І тут виходить одна цікавинка. Навіть дві цікавинки. Маю на увазі, що перша цікавинка виходить, що набираються люди виключно в цей відділ, який займається навчанням. Там є якісь люди, які викладають теорію, десь якусь практику, десь вони там проходять практику біля робітників вже в конкретних бригадах. Ось. Тобто компанія вже для себе готує якихось кадрів, готує для себе. А потім цей от керівник, який вже до цього всього досяг, подумав: а чого б мені не заробляти гроші на тому, щоб просто готувати людей, просто їх чомусь вчити? От як є фотограф, от фотограф досяг певного рівню, і йде відкриває свою школу. Звісно, це не так відбувається, що він фотограф-фотограф, і тут пух, скачок там різко. Він десь потроху, ці потроху десь ідеї зарождаються, зароджуються, можливо, хтось його щось питає, він розказав, він зрозумів, що в нього дуже добре виходить розказувати, його люди розуміють, він десь там одному другу розказав, другому, десь там хтось, якийсь друг порадив: послухай, а ти от так класно мені розказав про цю штуку, і от моя подружка ще там зацікавилась, чи там мій дядя, чи там ще хтось, а можеш йому ще отак от десь зустрітись, розказати, вони там навіть заплатити вже готові. І ти такий приходиш, ну да, в принципі, ну давай десь виберемо вільний час, вийшов там ще цій людині якісь там ази розказав, такі загальні штуки, які тобі цікаві, в яких ти розумієшся. І ти тинь-тинь порозказував, і тут тобі шух-шух відлиснули. І тут цього фотографа, який просто ходив там, фоткав свадьби за гроші, наприклад, в нього з'явилась така ідея, А чого б мені не почати навчати людей от за гроші? І він починає навчати людей за гроші. І тут проходить півроку, і в нього вже на кожну цю сесію, на кожен період навчання, він же план розробив свого навчання, і в нього на цей період навчання вже збирається огромезна толпа. Він бачить, в нього вже 30 людей, 100 людей, і ще черга, коротше, є. І вже в нього сидять люди, які записують там в цю чергу. От, ось так от це масштабується. Це от росте з маленької ідеї, з маленької можливості росте, коли людина сама розвивається, сама чимось цікавиться, в неї з'являються якісь нові знайомства. Ось. І оцей от бізнесмен подумав, а чого б мені не зробити отакий от відділ, який ще й буде за гроші навчати людей. Тобто в нього цей відділ навчає людей для його роботи, для його компанії, які він використовує і з яких його компанія заробляє гроші, а ця компанія вже заробила ім'я, і це дуже важливо, має ім'я, і вона вже має офігенну рекламу хорошу, вона розповсюджується і працює, і масштабується щодня, щомісяця постійно. Ось. Але ще є додаткова стаття заробітку вже. Вже ця людина навчає, і вже так як ця компанія має ім'я, багато хто хоче піти туди навчатись, піти навчатися в компанію, яка називається, ну якось там називається. Це вже хай самі видумають. І до чого це все? А це все до того, з чого ми починали. Можливості, звідки вони беруться? От вони беруться саме з вас. Початок цих всіх можливостей, вони беруться саме з вас, саме з індивіда, з конкретної людини вони беруться. Коли ви починаєте чимось цікавитись, ви починаєте розвиватись, ви починаєте розвивати себе, і тут з'являються у вас можливості. Отже, бажаю всім добра, бажаю всім здоров'я, бажаю всім саморозвитку і бажаю всім великих можливостей.